Єй! Угу! Ну що, продовжуємо дивитись на нові навушники Meze, цього разу повнорозмірні під назвою 109 Pro. Зразу скажу, якщо ви думаєте, що це 99 на максималках, забудьте. Окрім цифрового індексу і дев'ятки в назві, між ними нічого спільного немає. Ну окей, ще дизайном вони трохи схожі. Давайте з нього і почнемо. Нові навушники мають аналогічну конструкцію оголів'я, яке саме підлаштовується під розміри макітри. Дуги також сталеві, а от кріплення безпосередньо оголів'я до них зробили більш витончено і дорого. Румуни завжди вміли в дизайн. Чашки кріпляться дуже схожими гудзиками, і хоча самі вони також виготовлені частково з деревини, за рахунок відкритого формату, великої радіальної решітки і сітки під нею, загалом відчуваються зовсім по-новому, а не як еволюція іншої моделі. Ну і як вони зроблені зсередини, я навіть коментувати не хочу, ви й самі все бачите. Якщо підсумувати, то навушники виглядають просто холєра, як дорожче, ніж коштують. Посадка тут дуже м'яка і легка, оголів'я не сильно притискає чашки до голови, та й особливої потреби в тому немає. Завдяки дуже м'яким амбушурам 109 Pro і так забезпечують необхідну для роботи їх акустичної схеми ізоляцію без зайвого тиску. Самі амбушури тримаються на фланці, тому їх можна замінити на інші, але знайти якісь універсальні такої форми та товщини, я думаю, буде непросто. Як бачите, рідні тут велюрові. Що важливо в динамічних навушниках? Вірно, динамік. Тут він має діаметр 50 мм. Підвіс зроблено з полімеру з берилієвим покриттям. Товщина цього підвісу всього 22 мікрони. Купол зроблено з целюлозно-вуглецевого волокна. Опір всього цього добра 40 Ом, чутливість 112 дБ. Працюють навушники в частотному діапазоні від 2 Гц до 30 кГц. Підключаються навушники до джерела кабелем з двома міні-джеками на кінцях. Це не Meze 99, до яких шнурок знайти той ще квест, але деякі обмеження все ж є. Як бачите, тут гнізда теж знаходяться <clears throat> в дуплі, але воно не таке вузеньке, тому знайти конектори, що підходять, буде дещо простіше. В нас, до речі, кабель таки є, поки що Altus, але буде і Symphony згодом. Якщо коротко, то я не знаю, що воно там всередині рідних шнурків, але мідний Altus трохи заспокоює навушники, позбавляючи їх часом надмірної детальності та шорсткості. Настав час поговорити про звук. Раніше в достатньо високому ціновому сегменті Meze нам пропонували лише планари, відносно доступні Lyric і вже дійсно дорогі Empyrean та Elite. Тепер до них доєднались динами не за 3 копійки, і звук в них Meze зробили таким, щоб нікому не здалося, що вони помилились дверима. Він Детальний, об'ємний, як треба, одним словом. Я думаю, ви вже звикли до того, що я не жбурляю помідорами в навушники за малу кількість низьких частот. Ну, не вистачає їм маси, ну з ким не буває, мені теж її набрати не завадить. Ну і що? Зрозумійте правильно, 109 не бездушно сухі навушники, але вони не акцентують низ так сильно, як ми звикли в музикальних моделях. Тут більше уваги приділено його чіткості і точності, що робить його, напевно, навіть більш цінним, ніж у випадку, коли його було б помірно більше, зокрема тому, що текстурність низьких тут неймовірна. Я не можу пригадати жодні навушники, які б давали настільки шорсткий і багатий деталями бас при такій його кількості. Зазвичай вони грають ще світліше і легше. А тут він і кількісно особисто мене влаштовує повністю, і якісно вищий пілотаж. Суто по моїм відчуттям добре виділений тут проміжок між середнім та низьким басом. Сам же мід підкреслено слабкіше, як і верхню частину низьких. Вона, якщо чимось і примітна, то не амплітудою, а тим, як вона урчить і додає тембрально низьким звукам те, як його, м'яса. Во! Саме це слово найкраще описує їх характер, адже якими-якими, а жирними я б їх не назвав. Вони не м'які, повільні і ніжні, а швидкі та дуже фактурні. Не будемо накручувати коло навкруги басу. Я думаю, ви зрозуміли, що його легка кількісна нестача компенсується якістю, здатною це затьмарити. На мою думку, НЧ-моделі є однією з її основних особливостей нарівні зі сценою, про яку ми поговоримо трохи пізніше. А зараз будемо рухатись далі, вгору по частотці, і мова піде про середні частоти. Знизу і всередині вони за характером схожі на бас. Трохи тіла, щоб не звучало занадто сухо, проте більше уваги приділено роздільній здатності та пропрацюванню деталей. Як же вони відтворюють екстрім-вокал або просто трохи сівші, рипучі голоси, це треба почути. Серйозно. На межі верхньої третини середніх є неприємний пік, при тому достатньо широкий. Іноді його зовсім непомітно, але деякі записи його проявляють, роблять це не найніжнішим чином. Звук в цьому випадку втрачає майже ідеальну комфортність, стає більш гострим, але проблема навіть не в тому. Чіткість на цьому фрагменті дещо нижча, тому навушники не лише кричать, а ще й роблять це не надто гарно. Цей насправді єдиний нюанс змушує мене назвати 109 Pro неймовірно критичними до якості запису і ще більше зведення. Просто тому, що дійсно професійну роботу вони грають бездоганно, як в плані технічному, так і з точки зору комфорту прослуховування. Щоб ви розуміли, типова скапка в дупі у вигляді Скрипучих сибілянтів тут відсутня. Немає її, як і підкреслення верхньої частини ВСЧ, що також є досить популярним рішенням і не менш популярним недоліком у невмілому виконанні. Що з високими? Вони помірно підкреслені і дуже протяжні. Захмарна чіткість забезпечує якість звучання загалом та натуральність звуків. Знову ж таки, за комфорт і слова поганого сказати в цьому плані не можу. Багатошарові, детальні, дзвінкі, чисті високі, які не збиваються докупи і бла-бла-бла. А тепер про сцену, яку я вже заочно почав нахвалювати. І я забув текст. А тепер про сцену, яку я вже заочно почав нахвалювати. Вона тут дуже контрастна і тривимірна в буквальному сенсі слова. На деяких треках здається, що грає не лише там попереду, справа, зліва, а ще й ззаду, над головою, де завгодно, одним словом. Ви скажете, що всі відкриті навушники грають дуже об'ємно. Але якщо ви послухаєте 109, то зрозумієте, що так дуже об'ємно грають зовсім не всі. Що по джерелам? Навушники квітнуть і пахнуть від детальних, чистих, але не занадто світлих джерел. Так, комусь може здатись, що ці навушники треба заспокоювати, а не підкреслювати їх характер, але якщо забрати в них дивовижну роздільну здатність і повітря, на мій погляд, це буде те ж саме, що викреслити соєвий соус з китайської кухні. Ви просто заберете в них один з важливих компонентів їх шарму. Хоча, якщо вам забагато іскристості, можливо, варто подивитись на плеєри чи підсилювачі з приглушеними високими та високими середніми, наприклад. З приводу музики, тяжкий метал в цих навушниках може грати не дуже добре. Висока концентрація інформації на верхній половині середніх частот разом з амплітудним виділенням створює деяке перевантаження. Проте все інше вони грають без перебору. Особливо добре їм даються гітари, як акустичні, так і електронні, як класичні, так і восьмиструнні, великі струнні та духові інструменти. Музику, насичену такими речами, в 109 Pro можна слухати нескінченно. Порівняння ми почнемо з іншої Pro моделі, а саме Beyerdynamic 1990 Pro. Вони більш рівні, в них менш виразний бас, немає такого помітного підйому на верхній частині середніх, більш спокійні високі. Навушники – сама нейтральність. Вони більше підходять для професійної студійної роботи, але музику в них слухати, напевно, не краща ідея. Meze звучать помітно цікавіше. Ну і ще одне. Зі стаціонару вони грають набагато краще, ніж з портативу, тоді як 109 не настільки прискіпливі. HiFiMan Ananda V2 тонально дуже близькі, з відмінностей більш рівні середні, ніжніші високі, правдивіші, щільніші низькі і, звісно, сцена. Вона в китайців пристойна, але голографічності і феєричного об'єму вже немає. Якщо ви шукаєте більш чесний звук, я думаю, варто звернути увагу на HiFiMan. Хоча чисто за звуком вибір між ними і навушниками з Румунії насправді Максимально складний. Замість висновків я скажу так. Meze 109 Pro – це навушники з одним із кращих дизайном та виконанням у своєму класі, але вони не зупинились лише на зовнішності. Подібно до Advar, навушники не викликають питань до звуку, адже грають вони дійсно гідно і точно не дешевше, ніж виглядають чи коштують. Так, є нюанси, але вони завжди є. І тут питання лише в тому, подобаються вони вам чи ні. На цьому в мене все. З вами був Дмитро Луценко спеціально для каналу Era in Ear. В описі цього відео ви знайдете посилання, по-перше, на ці навушники, а по-друге, на ламповий чатик в Телеграмі і на підтримку в тому ж самому Телеграмі. Тримаймося, бо ми того варті. На все добре, бувайте!